На продаж залітає модна техніка Jeep Renegade дев'ятнадцятого року випуску з невеликим пробігом сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль на два і чотири надійному двигуні, звичайному гідротрансформаторі, повний привід та комплектація спорт. Красивий синій колір, оригінальні у нас легкосплавні диски шістнадцятого радіусу. Дуже класно виглядають. Покажу вам по салону. Салон нас зустрічає чорний текстиль. Стан дуже охайний, стан пасажирського сидіння так само. Рычаг перемикання передач не затертий, дуже охайному стані, перемикання режиму руху, працюючий кондиціонер, штатна мультимедіа. Ну і по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Мультируль у нас повний, є круїз-контроль, стан руля також без зауважень, стан дверної карти бачите на своїх екранах. Повний електросклопакет.
Можна все на світі вибирати син.
Покажу вам по задньому ряду. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для путешествій або звичайній їзді за місто, або по місту, саме те, що потрібно. Високий кліренс, будь-які бордюри взагалі будуть не страшні. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, цей крас-, красень буде чекати на вас.